Восьмиметрова окопна та 15-метрова пересувна. Такі спеціальні вежі для відеоогляду та зйомки території сьогодні вирушили на передову. Конструкції виготовляють на Полтавщині в рамках проєкту «Щит Фантом».
Це вишка мобільна на колесах і також це окопна вишка. Окопна вишка дає можливість нашим бійцям, будучи в ОПі, в окопі, на 80 кілометрів повністю контролювати і бачити, що твориться на території безпосередньо зіткнення. Тобто до 1,5 кілометра є видимість. Проект «Щит Фантом» на колесах дає можливість до 5 кілометрів бачити і передавати інформацію, це знімати відео, це давати координати і це передавати всю потрібну інформацію для того, щоб центр прийняття рішень відреагував.
Це витривалі конструкції. Одна з таких веж вже пережила три мінометні обстріли, розповідають розробники проєкту «Щит Фантом».
Це обладнання, воно може працювати автономно, в неї є власний акумулятор, система живлення, перетворювач. Але щоб передавати інформацію в мережу, це працює за допомогою Starlink або іншого інтернет-обладнання.
Дане обладнання дійсно ефективно, дуже допомагає на фронті спостерігати, і чим більше б таких би пристроїв, тим би набагато легше було б нашим хлопцям.
Я хочу подякувати нашим товаришам, нашим колегам. І що, знаєте, вдвічі приємніше, що це ще й наші земляки, які в такий важкий час з перших днів ми спілкуємось і ми знаємо, скільки вони зробили всього і продовжують це робити. Тому, знаєте, кожен такий девайс наближає нашу перемогу.
В області вже розробили 25 таких систем. Ними користуються батальйони тероборони та спецпризначенці.